Серед безкраїх степів України, там, де дві ріки поєднали свій біг, розкинулось місто, ніби подароване нам небом. Це Кривий Ріг, моя любов, моя сила, мій дім, місто, в яке закохуєшся раз і назавжди. Щодня і щоночі Кривий Ріг одягає вишиванку з вогнів яскраву, урочисту, як пісня, що звучить із глибини душі. Це місто роди, праці, щирих добрих людей, місто довжиною в життя. Тут у повітрі бринять мелодії птахів, в парках розквітають квіти, мов символ краси, ніжності та любові. Мій Кривий Ріг – це місто багате на таланти, майстрів своєї справи. Тут народжуються і зростають майбутні зірки, сильні духом, відкриті серцем. Наші діти – це голос міста, вони співають, малюють, творять усе для тебе, рідне місто. У їхніх малюнках твоя краса, у піснях твоя душа, у кожному русі твоя енергія. Ми малюємо тебе в мріях, дихаємо з тобою, бо ти наше натхнення, наша любов. Криворіжці вшановують та зберігають пам'ять своїх героїв, захисників. Моє місто, ти вчиш нас мріяти, любити, бути гідними твоєї історії. Кривий Ріг – це більше, ніж місто, це частинка душі кожного з нас.
Вітаємо!